Всім привіт! Вдягала малого, це його купа. Зараз розложу, розроблю розпаковку. Оце чоловіку така куртка досталася. Це джинсова куртка. Була ось сто сорок злотих, зараз тридцять дев'ять. Джинсова куртка. Чорна, взагалі, реально класна. Ось така кофта, бомбер, не знаю, як вона називається. Підросткова теж була. Е, скільки там? сто шістдесят, оце за сто дев'ять малий захотів. Ну, вона, звісно, реально дуже крута, колір гарний. Просто чорні штани теплі. Теж були сто тридцять за вісімдесят. Тут всякі штуки от внизу є мальовані. Прикольні. Далі. Далі ось така кофта. Тут теж малий вибирав сам. Кажуть, що це дуже модно зараз. Я, коротше, не в курсі. Це його вибір. Так, теж була сто сорок, тепер вісімдесят. Ось такий теж. Це вже моя кофточка. Теж класна. Це все ми в Гробхаус, чи як воно, ось дивіться, шістдесят злотих. Була сто сорок. Боже, яка вона класна, вона м'ягесенька така, теплесенька. Так, це кофта тонка, це вже десь на весну. Теж було, дивіться, сімдесят злотих, ми її взяли за тринадцять. Шапка. Ось теж було сорок, ми за двадцять. п'ятдесят відсотків. Ну, це в Гробхаус ми ходимо. Там дійсно класні скидки. Ще ось така рижого кольору. Ну, теж тридцять злотих. Була сімдесят. Якість взагалі класна. Повністю катон. Бамбук, боже. Коротше, хороша якість. І ще одна футболка Бобер. За дванадцять злотих, слухайте. Теж сто відсотків бавовна. тринадцять злотих була шістдесят. Ну, не клас. Клас. Малий задоволений. Ми, в принципі, теж все йому купили. Такі боброві розпаковки. <laughs> Всім гарного дня!